Чотирирічна Амалія разом із татом роздивляється птахів у Черкаському зоопарку. Каже, тут їй подобається.
Мне понравились обезьянки.
До зоопарку з дитиною ходять часто, розповідає батько дівчинки пан Володимир. Та про програму опікунства над мешканцями закладу чує вперше.
Допомагаємо людям, чому тваринам не допомагати? Вони дружні, дарують нам гарний настрій. Я вважаю, що це потрібно і необхідно.
Під опіку можна взяти і птахів, розповідає завідувачка відділу Оксана Коваль. Вартість утримання залежить від їх раціону.
Оскільки це птахи, які проживають в Південній Америці, тому їхній раціон складається із соковитих фруктів, різних нектарів.
Раціон такого птаха обходиться у 770 гривень на місяць, каже пані Оксана. Найдорожча їжа у великих хижаків, розповідає пані Лідія. Наприклад, у раціоні вовків лише яловичина.
Получають зараз по 4, по 4,5 кг м'яса, все в залежності від температурних умов. Тобто, чим нижча температура, тим більше м'яса.
Зараз у зоопарку перебуває 1800 тварин. Взяти опікунство можна над будь-якою, каже директор Євгеній Ван. Із учасником програми укладають угоду щонайменше на 3 місяці. Опікун оплачує половину від вартості харчування тварини. Найдешевше обійдуться пітони – це 2 гривні на місяць, а найдорожче – тигр – 22 тисячі гривень за той же період.
Так, ми викручуємося в цій ситуації, але якщо були б опікуни, якщо б там частина тварин у нас все ж таки фінансувалася за рахунок підприємців або там фізичних осіб, то нам би було б набагато краще виходити з цієї ситуації, ну, навіть в умовах війни.
Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.